Вісім лауреаток щорічного міського конкурсу «Жінка року дві тисячі двадцять чотири» отримали відзнаки за значний внесок в захист та розвиток міста, професійні та особисті досягнення. Під час церемонії нагородження у міському палаці культури імені Радченка вітали представниць різних галузей. Серед них військовослужбовиця, лікарка, ювенальна поліцейська, екологиня, підприємиця, директорка гімназії, викладачка музики і голова міської організації Червоного Хреста. І всі вони – волонтерки, жінки з активною життєвою позицією, які разом з усіма наближають нашу перемогу, кожна на своєму місці.
Якщо чесно, на даний час для мене це велика подія, несподівана подія. Я дуже вдячна нашим захисникам, захисницям, що я маю можливість прийняти участь в такому заході.
Дуже почесно, дуже відповідально і мотивує далі робити справи, які я роблю. Це моя робота, це моя громадська діяльність, допомога нашим хлопцям-захисникам. Це на першому місці завжди.
Я дуже вдячна містянам нашим за, за таку винагороду для мене. От, і я думаю, що це, знаєте, як одна сходинка, ми на неї виходимо, і далі буде щось нове, щось якийсь наступний етап в нашому житті.
Конкурс проходить наприкінці року вже в двадцять сьоме. Незмінні його організатори – ГО «Спілка жінок Чернігова» та управління сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради. За весь цей час звання отримали двісті двадцять три чернігівки.
Вони і воюють, вони і працюють, вони і лікують, вони і вчать, вони і захищають. Ми не можемо відзначити всіх жінок, але кожна жінка достойна бути жінкою року. Кожна, від найменшої до найповажнішої. Але цей конкурс це визначає тих жінок, які, ну, можливо, найбільше запам'яталися в цьому році в якійсь певній галузі сам організаторам. І ми дуже щасливі нагородити і відзначити цих жінок.
Серед лауреаток конкурсу «Жінка року дві тисячі двадцять чотири» і наша колежанка, журналістка, а нині військовослужбовиця, прес-офіцерка першої окремої танкової сіверської бригади Діна Вонг.
Вона дуже креативна, вона знаходить вихід із ситуацій, які, з яких важко знайти вихід. Відповідальна, дуже відповідальна. Взагалі надзвичайний військовослужбовець, надзвичайна жінка. Прикро, що нам доводиться залучати нашу прекрасну стать, але іноді без них деякі задачі було б виконати неможливо.
Особливістю цьогорічного конкурсу стала акція на підтримку зе ес у. Жінки організували благодійний ярмарок, збір коштів для першої окремої танкової бригади. Гроші, які чернігівці зібрали під час церемонії нагородження, направлять на придбання необхідного військового обладнання.
Насправді дуже вдячна за те, що мене номінували, але перш за все це для першої окремої танкової сіверської бригади, тому що я себе дуже тісно пов'язую саме з цим бойовим підрозділом, і для мене честь служити саме там.
Я хочу подякувати також усім людям, які підтримували сьогодні нашу бригаду і які продовжують підтримувати, тому що це дійсно неоціненно для нас.
Цього разу через високу загрозу обстрілів не було традиційних музичних номерів, але зі сцени лунали теплі слова підтримки сміливим, професійним, відданим своїй справі жінкам-лауреаткам. Колеги, рідні й друзі вітали їх оплесками і квітами. Колектив телеканалу «Новий Чернігів» традиційно підготував ролики-візитки про кожну героїню. Нові мотивуючі історії чернігівок ви можете невдовзі побачити в нашому ефірі.